Українцям вкотре пропонують електронний доступ до медичних послуг. В С Ш А і країнах Є С вісімдесяти відсоткам пацієнтів це вже доступно. У нас про це досі дискутують, хоча плюси лежать на поверхні. По-перше, це спрощення доступу лікарів та пацієнтів до історії хвороби. Достатньо мати при собі електронний гаджет з доступом в інтернет. В електронну картку хворого будуть внесені всі хвороби і препарати, які він приймав протягом всього життя. Таким чином вдасться уникнути передозування чи конфлікту препаратів. По-друге, програма може нагадувати пацієнту про черговий профілактичний огляд та вчасний прийом ліків. По-третє, це надасть контролюючим органам можливість слідкувати за діями лікарів та вчасно втручатись, якщо лікування призначене невірно. І на кінець, це мінімізує корупцію серед лікарів та зловживанням рецептами пацієнтів.
Во-первых, лечащий врач видит, что пациент это, лека- это лекарство купил и, ну, уже начинает его прием. Э, Исключается дублирование выдачи рецептов. Например, пациент, придя к другому врачу и попрося там выписать рецепт на то же лекарственное средство, врач зайдет в систему, увидит, что лекарственное средство было выписано уже другим врачом, и более того, было получено, и в выписке рецепта откажет пациенту.
Головне завдання – занести сорок три мільйонів громадян, восьми тисяч державних і сорока тисяч приватних клінік в єдину електронну базу, щоб пацієнт будь-де і будь-коли отримував лікарняні послуги. Основна проблема, що постає при цьому, на думку експертів, як вберегти персональні дані. В Україні робота по інформатизації галузі Міністерства охорони здоров'я ведеться вже дванадцятий рік поспіль. Напрацьовано три базових закони, на які можуть спиратися подальші законопроекти для захисту інформації про пацієнтів.
Закон об электронном документообороте две тысячи третий год, закон об электронной подписи и две тысячи десятый год закон про захист персональных данных. Так что совсем говорить, что никакой законодательной базы нет, это неправильно. Вопрос в другом. Но они же недостаточно имплементованы, как сейчас говорят. Теперь вопрос об электронной подписи. Закон есть, а электронной подписью в госпитальных системах практически никто не пользуется.
В Україні за самим оптимістичним сценарієм, фінансуванням та втілення відповідних законів таку систему можна запровадити тільки через п'ять років. Представники однієї з найбільших компаній розробника програмного забезпечення дають досвід запровадження інформатизації охорони здоров'я в тій чи іншій мірі більш ніж у ста країнах світу і підказують простіший варіант.
Децентрализация финансирования, если э, точки предоставления медицинских услуг станут распорядниками державных коштів, бюджетных коштів, и смогут сами принимать решения на уровне больницы, на уровне больничного округа, на что им тратить деньги, строить маленький там дата-центр или там еще, не знаю, повышать I T-навыки шестидесятилетних сотрудников этой системы или еще что-то, это будут маленькие очаги э, развития в стране. И из этих очагов построится большая система.
Залишилося сподіватися, що конкуренція спонукає медичні заклади йти назустріч потребам пацієнтів і запровадити доступ до своїх послуг через інтернет. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».